Доброго ранку, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Знову рада я вас всіх вітати! Одне з перших дерев, яке зацвітає на весні, це абрикос. Довкола білосніжні, вишні та запашні квіти. Їх дуже багато. Вони нагадують біленьку хмаринку, яка тихенько опустилася з неба. На аромат світу злетяться бджілки, а згодом достигнуть плоди. Смачні абрикоски. Тож на згадку про цю весняну красу пропоную вам малята намалювати квітуче дерево абрикосу. А для роботи нам потрібно буде папір, кольорові фарби, пензлики, стаканчик з водою, палітра і Декілька ватних паличок, скручених між собою. Спочатку нам потрібно затонувати наш білий аркуш паперу. А вгорі половинку ми зафарбуємо синім кольором, це буде небо, а нижня частинка це буде травичка. Тепер малюю стовбур дерева. Коричневою фарбою, стовбур і гілки, які ростуть догори товсті. І тонкі Ось так багато тоненьких гілочок довші, коротші. На палітрі підготували білу фарбу та рожеву рожеву утворили із червоної та білої фарби. Тепер мачаю ватні палички в рожеву фарбу та ставлю відбитки, Це будуть квіти. Ставимо по всім гілочкам, по всьому дереву. Тепер другим боком ватних паличок набираю білої фарби і зверху ставимо білі плюсточки. Багато-багато. А тепер беру одну паличку і пелюсточки намалюю, які падають з дерева. Вітерець обриває пелюсточки, які падають з дерева. А внизу під деревом уже натрусилося багато-багато колюсточок -багато біленьких. Ось таке квітуче дерево абрикоси вийшло у мене.